Сьогодні в мене день непослуху. Бім теж не хоче заходити, але ж я інших не можу випустити, поки він гуляє. Бімка, давай. Погуляв, зайка, хватить, давай, заходь. Пошли. Він трошечки у нас, ну, епілептик, плюс, ну, такий трошечки дивний. Ну, як ото люди є хворі трошки на психіку. Так і у нас Бім, ми його за це менше не любимо, але домовлятися з ним важко. Він радіє, думає, що я з ним граюсь. Бім, пошли! І теж не стерилізований із-за епілепсії, не можемо стерилізувати, тому альфа-самці оці як включаються, то туши світ. Бім, пошли! Вольєрчик пошли, не до мене, пошли. Пошли, вольєрчик, пошли. Пошли, де твій вольєрчик? Заходь. Заходь, да, правильно, туди, іди. Іди, заходь. Заходь. Бімка. Бім. Заходь, кажу. Опять побіг. В общем, сьогодні день непослуху в мене. Спочатку Ліза пішла гуляти по територіях, тепер Бім не хоче заходити. Бім, ти ж погуляв, інші теж хочуть погуляти. Давай заходь. Бо ти ж з другими не погуляєш, воно, диви, там на черзі. Ось один вольєр. Мамуль. Тут мамуля з потомством, зі своїм вирощеним. Це в нас, <clears throat> це в нас йде водолазочка, яку лікували. Це барбосик. А ті взагалі не вилазять, воно тільки мордочки терчать. З этих. Так що, Бім, вони теж хочуть вийти, погуляти. Давай, заходимо. Вимикаю, буду заводити Біма.